Сучасні мислителі стверджують, ще чимало наступних віків людство досліджуватиме шквальні події двадцятого століття. У тому числі суттєво пізнаватиме людство і трагедію Голодомору тридцятих років. Численні томи книг, документів, фотографій, кіноматеріалів, фактів, свідчень тих, кому вдалося вижити в умовах жахаючого принизливого голоду, невимовно шокують уяву нинішнього покоління. Серця чоловіків, жінок, дітей здригаються, усвідомлюючи, що колись від штучного голоду з лику землі зникали тисячі українських сіл і хуторів, що стогін вимираючих від цього нещастя доносився до всіх куточків світу. І кожне живе серце, звичайно, запалить свічку задля спомину і щирого співчуття постраждалим у цьому народному горі. Але співчуття замало. Замало шукати і засуджувати організаторів і виконавців такої масової загибелі, морального і фізичного нівечення людей. Потрібно шукати причину. Holodomor, як і кожне явище, має свою сутність. Вона не лежить на поверхні. Як і кожна суть, коріння такого ганебного явища, як Голодомор, приховане так глибоко і так воно закамуфльоване, що його не просто віднайти. Проте усе таємне рано чи пізно стає явним. Мислячі люди зараз у дні пам'яті жертв Голодомору твердять, що такі згадки про тридцяті роки потрібні для того, аби подібне ніколи, ніколи, ніколи не повторилося. Звичайно, у такій формі прихована підступна сутність Голодомору ніколи і не повториться. Та вона тиражуватиме себе у тисячах інших проявів, якщо її не розкрити. Знищення людини від фізичного голоду жахливе. Але згадаймо Євангеліє. Не лякайтесь того, хто вбиває тіло, лякайтесь того, хто вбиває дух. Майбутні покоління, як прогнозують і стверджують вчені, навіть з допомогою техніки, осцилографів, різних найновітніших технологій доведуть, що таке духовний голодомор і які наслідки дефіциту духовної їжі, коли організм людини позбавлений тонкішої, але могутньої духовної енергії, коли не генерується енергія думки, а це найголовніша функція людини у Всесвіті.
Ця енергія повинна працювати, повинна живити, постачати, насичувати, зцілювати організм, весь внутрішній і зовнішній світ людини і планети. Не паразитом має жити людина у світі. Духовна енергія повинна розчиняти весь енергетичний негатив, нагромаджений і в людині, і в його середовищі, і в життєвому просторі людства і планети. Сучасній людині загрожує духовний holodomor. Тіло без духу мертвим є. Ось і страждає людство від землетрусів і цунамі, від новітніх інфекцій, епідемій, від катаклізмів, катастроф на шахтах, у повітрі, на морі. Адже кудись негативна енергія має діватися, у щось трансформуватися за законом збереження енергії. І хто повинен трансформувати нашу негативну енергію? Люди вважають, що бруднити простір будуть вони, а прибиратиме хтось інший. Так не буває. Люди ходять до храмів, люди моляться, але про що благаємо? Найбільш чесні зізнаються, що просять у Бога допомоги, власне, духовної енергії. Допоможи мені, дай мені, надішли мені, зціли моє здоров'я. Мало хто приносить на алтар Бога свою любов до нього, свою лепту духовної енергії. Мало хто попросить: Господи, надсилаю Тобі свою силу, свою любов. Візьми її і використай на благо моєї країни, на благо планети, щоб не страждала наша земля від духовного енергетичного голоду, спраги, від посух, пожеж, повеней, від техногенних катастроф. Задумаймося, друзі, чи не від духовного голодомору застерігає нас жахливий приклад людських жертв тридцять другого — тридцять третього років? Шукаймо вихід. Він завжди є, і він є світлим.